Роздратований чоловік каже дружині: «Знову курятина! У мене скоро пір'я від неї почнуть рости. А що, яловичину готувати, щоб виросли роги?» Кореспондент запитує директора дурдому, який тест є критерієм для виписки. Ми наливаємо повну ванну води, кладемо поряд чайну ложечку і велику кружку і пропонуємо звільнити ванну від води. Кореспондент усміхається і каже: «Хе, ну будь-яка нормальна людина візьме кружку». Ні, каже директор, нормальна людина вийме пробку. Зустрічаються два бізнес-тренери. Як збільшити продажі? Можу розповісти. Розповісти я і сам можу, але як збільшити? Прийшла якось інспекція лікарів до психіатричної лікарні та й намалювали, значить, мотоцикл на стіні. А хворим кажуть: хто його заведе, того з лікарні випишемо. Ну, всі стрибають на стіну, а один осторонь посміхається зі сміху. Лікарі запитують: чому тобі смішно? Так куди вони поїдуть? Я бензин злив. Єврей перед стратою. Ваше останнє бажання. Хочу вишні. Але ж зараз грудень. Ну то я зачекаю. Креслить студент на дошці коло, а воно у нього ідеально рівне виходить, ніби циркулем намалював. Препод його питає: ви де навчилися так кола малювати? А я в армії два роки м'ясорубку крутив. Дружина, соточку тяпнеш? Я і дві можу тяпнути, запросто. Вирішено, їдемо на дачу, візьми з комори сапку. Чоловіка перестріла циганка і настирно напросилася погадати. Взяла його руку і раптом жахнулася. Господи, тобі жити тільки до ранку! Вигукнула і втекла. Чоловік приплентався додому, зі сльозами на очах розказав жінці. Побідкався, а потім каже: давай вип'ємо, жінко, і будемо кохатися до ранку. Ще чого? Тобі добре, завтра вставати не треба. А мені зарплату прописом писати? А яка в тебе зарплата? Мінімальна. Сльозами пиши. Лікарю, у мене страшна недуга. Я відчуваю жахливу відразу до будь-якої роботи. Скажіть, що зі мною, але так, щоб мені було зрозуміло. Скажу, ви звичайнісінький ледар. Дякую. А тепер назвіть мені якийсь медичний термін, щоб я міг пояснити це моєму начальнику. Ти як зі своєю дружиною познайомився? Та випадково у кафе зустрілися з нею очима. Вона посміхнулася і сказала: тепер ти будеш моїм хлопцем. А ти чого? А я курив багато. Через два квартали видихнувся, вона й наздогнала.